Фух.
Що гух? Не гух, а дочекалися.
Ну, я же кажу, фух.
Дочекалися нарешті того моменту, про який говорили вчора, говорили сьогодні, з самого-самого ранечку. І ось нарешті ексклюзивний гість в нашій студії. Фактично перший його візит на велике, на справжнє телебачення.
Чи то музичне? Ну,
Людина неординарна, неоднозначна, зірка, можна сказати, українського андеграунду. Vasulj Vasiljcev, вітаємо!
Guten Morgen тобі. Насправді, да, Україні ніколи не бракувало ексцентричних особистостей цікавих, ну але от молодого покоління не було. Тут нарешті молоде покоління ми і бачимо. Цікаве, неординарне і абсолютно, ну, що вражало не одну людину. Наприклад, сьогодні приходив художник, який теж відзначив твої вірші. Олександр Клименко.
Класно.
Ну що, як тобі в Києві? Наскільки я знаю, у нас така інформація є, що вчора був концерт 8 червня. Це була брехня чи був?
Ні, це була правда. Був концерт у Львові в такому університеті, який називається ЦНТІ.
Де?
Він знаходиться на проспекті Чорновола.
Ага.
І там були <laughs> віддані фани.
Скажи, а ти плакати якісь друкував, десь інформація була, як люди дізнаються про твої концерти?
Інформація була в інтернеті, зокрема на сайті «Щоденний Львів», а також ще окремі люди з власної ініціативи розміщували інформацію в друкованому вигляді.
Угу. Угу.
На тому сайті, що я казав, це була афіша графічна. А так, ну, в принципі, реклами дуже не було.
Угу. Людей багато прийшло?
Ні, людей було небагато, але
Але всі були віддані фанати, що, в принципі, головне.
напевно, так.
А ти знаєш оці всі легенди, які ходять про твою особистість і взагалі, що ти чув, що про тебе кажуть люди? Сашку?
Ну, люди кажуть багато. <laughs> Ну, кажуть, зокрема, що подобається пісня, яку я сьогодні першою буду виконувати. Певно, ті, що знають, здогадалися, на букву Д починається. І
Я не знаю.
На яку?
Лілі.
цей. Кажуть різне, що від того, чого я виступаю, чого я пишу пісні, але переважно це воно неправда є. Пісні я пишу, тому що мені подобається, я отримую задоволення навіть від самого процесу написання, отримую задоволення від виконання, від аранжування, які я роблю, бо пишу слова, музику і аранжування.
Угу.
Ну, давай для початку ти отримаєш задоволення від того, що заспіваєш свою першу пісню, а потім ми
На букву невідому нам.
досить таки пристрасно поговоримо про твою творчість, тому що насправді ми не просто так тебе запросили. А чого ми тебе запросили, я розповім після того, як ти заспіваєш.
Монстри побоялись, якби вона взяла участь в цьому конкурсі цього року. Дякую, Руслано!
Дякую, Руслано, дякую тобі. Ти Україну відкрила Європі. Квіти всі тобі за енергію, за хвилю таку потрібну і живу. Дикі танці, дикі танці, дикі танці твої. Дикі танці, щастя танці, тож диких танців тобі. Ти і Кличко вдарили кожен із свого кута до мети і перемогли. Україну прославили. Дикі танці, дикі танці, дикі танці твої. Дикі танці, щастя танці, тож диких танців тобі. Дикі танці, дикі танці, дикі танці твої. Дикі танці, щастя танці, тож диких танців тобі.
Щось абсолютно несамовите відбувається у нашій студії. Фанатів Василя Васильцева дуже багато на телеканалі М1.
Дякую, Руслано, дякую тобі.
Танцюють оператори, танцюють редактори програми, танцюють режисери.
Ти Україну відкрила Європі.
У студію увірвалися фанати Василя Васильцева, музиканти групи «Абздольц».
Дикі танці, дикі танці, дикі танці твої.
Це щось неймовірне. Це щось просто неймовірне. Такого на українському телебаченні ще ніколи не було.
Дикі танці, щастя танці, тож диких танців тобі.
Головне, що ви ще можете встигнути приїхати до нас, побачити самого Василя Васильцева на власні очі.
Дикі танці, дикі танці,
Так що
За гроші,
дикі
фанати.
за гроші.
танці твої. Дикі танці, щастя танці, тож диких танців тобі.